Привіт, друзі ножемани! Сьогодні у нас новий гість.
Новий старий гість.
Сьогодні разом зі мною цей випуск проведе наш Євген, наш фахівець з продажів, якого ви можете бачити у нас в магазині «Ножеманія». Хто ж, як не він, краще розкаже за ножі, правильно?
Мабуть, я спробую.
Так, і сьогодні у нас така цікава тема, так як у нас скоро Новий рік, ми всі звикли дарувати подарунки на Новий рік один одному, і в тому числі можна дарувати і ножі. Багато хто, напевно, думає, що ножі не можна дарувати, так?
Є така прикмета, що ножі дарувати не можна. Але я вам скажу так, я в прикмети не вірю, але в цю вірю. Тому я ножі продаю. Я даю людині якусь монетку, сам даю, вона мені її повертає, і я їй навзаєм даю ніж.
Тобто ти так, типу, дав монетку, тобі повернули, ну, типу, продав, да?
Ну так, типу продав, типу вийшло.
Головне, в магазині так не роби.
В магазині я таке роблю не часто.
Я загалом в таку прикмету не вірю, тому що ці прикмети пішли ще з давніх часів, ще навіть до козацтва, тому що тоді було декілька таких звичаїв, коли ти хотів викликати на бій якогось свого супротивника, ти або давав йому клинок, або, ну, як багато хто робив, просто кидали в нього клинок. Якщо ти одразу в нього попав, ну, в принципі, ти бій виграв. А якщо не попав, ну, буде бій. І також існувала ще така традиція, як дарувати клинкову зброю як елемент поваги до воїна. Що воїнам, царям особливо, полководцям їм дарували клинкову зброю на знак поваги. І я більше притримуюсь такої традиції, що дарувати клинкову зброю – це на знак поваги.
Я не проти, даруйте клинкову зброю. Головне, щоб царів більше не було.
Сьогодні у нас, що у нас взагалі по подарункам? У нас є книжки, є ножі. І ножі у нас які? У нас є фіксовані EDC ножі, у нас є прям малесенький цікавий ніж, у нас є складаний ніж і у нас є кухонний ніж.
Різні. Так. Так.
Що, давай, напевно, почнемо з EDC ножів. Згоден?
Ну, мабуть.
Давай. У нас є Бонітов, Несмук, Red. В класичному виконанні ніж від цього майстра. Це несмукоподібна форма, сталь 95Х18, кайдекс на ножнах, кліпса зі зміною позиції, тобто її можна носити як вертикально, так і перевернути цю кліпсу і носити горизонтально.
До речі, дуже зручна річ. Тому що якщо носиш, ну, щось десь в машину сідаєш, незручно, ти його просто повернув.
І за рахунок розміру цього ножа він відмінно підійде для міста, для щоденного носіння. Це такий фіксований EDC-шник, який дасть вам більше можливостей, якщо вам потрібно якось там, ну, дійсно у місті навантажувати під час роботи. Там, якщо у вас дуже агресивний лимон чи ковбаса попадеться, і вам треба його так прямо.
Ретельно, щоб тоненько, щоб прям як папіросний той папірець, цей ніж наріже.
Лезо у нас 95Х18, загартоване на 60 одиниць по Роквеллу. На руків'ї червона мікарта. Загальна довжина ножа 200 мм, довжина леза 90 мм, товщина 4 мм, вага 110 грамів. Ну і ножни, як я вже сказав, з кайдексу.
Якщо можна, я ще хочу додати саме про ніж, що незважаючи на те, що обух 4 мм, здавалося б, ну, трошки товстуватий, але спуски від обуха, і він дуже тоненько зведений. Тобто, ну, цей ніж насправді різатиме. Я його бачу як ніж мисливця, рибалки або шукача пригод десь. Тобто він впорається з будь-якими завданнями. Я вам скажу так, що коли мені було там років 12, я про такий ніж міг тільки мріяти. В Україні їх просто не було. Один з найкращих туристичних ножів універсальних, які є в ножеманії. І, до речі, він є в кількох кольорах, не тільки червоний. Наступний ніж у нашому переліку – це ніж від майстра, який зве себе Чинуш. Доволі цікавий майстер, доволі цікаві ножі він робить. І, в принципі, я бачу, як він зростає як майстер. Щодо конкретно цього ножа. Цей ножик називається «Москіт». Він легенький, вузенький. Довжина леза всього-навсього 95 мм. Загально тут трошки більше, ніж 20 см. По обуху 3 мм. І ви можете побачити руків'я повноцінне, тобто, ну, можна взятися. Тоненько зведений і зроблений із сталі N690. Що це дає? Вона гарно ріже, вона не ржавіє. Ну, за більшості умов, якщо ви десь в Середземному морі не будете ним щось різати під водою, вона не ржавітиме. Доволі зручний ніж для туриста, рибалки, можливо, в міському якомусь використанні. І саме якщо дивитись на ці ножни, от як він їх робить, ну, конкретно ці, можливо, по кольору не підійдуть, але зважаючи на кліпсу, я розумію, що це кліпса для молі, тобто він робить ці ножі, можливо, в інших кольорах, ті, які у нас також є, саме для військових. Тобто це на розгрузку, на плитник, повісив, і він буде добре сидіти.
Про фікси ми розказали.
Ні, ще один у нас є.
Так, у нас
Один. Він таки фікс.
так, він фікс, але зовсім малесенький. Це такий вже, я б його, напевно, назвав не самим робочим ножем, але більше колекційний для душі, тому що тут цікавіші матеріали, як мені здається, ніж мікарта використовуються на руків'ї. А саме це у нас хто? З ріг лосося.
Це ріг лосося.
Ріг лосося і кап клену.
Автор позиціонує це як Едельвейс. Це у нього серія Едельвейс, і ці Едельвейси у нього на ножах.
Так, дійсно, тут квітка я одразу не помітив. Шкіряна проставка між рогом лосося і капом.
Це клен, я думаю, що стабілізований клен.
Так. Кап клену стабілізований, пофарбований в синій колір.
Пофарбований.
Все ж таки скажемо, що, можливо, хтось не зрозуміє, це не ріг лосося, це ріг лося.
А кого? Лося?
Так.
А я як сказав?
Ти сказав все правильно.
Добре.
На всякий випадок, тому що нас можуть захейтити, нас закидають помідорами і скажуть, ви нічого не шарите. А ми нічого не шаримо і продовжуємо далі. Тут у нас Х12 на клинку, 59,60 одиниць по Роквеллу. Він зведений, ну, я б не сказав, що дуже тонко, але як для такого ножа, ну, мені здається, грубовато.
Ну, десь 0,7 плюс-мінус.
Так, десь.
До кінчика може 0,8, 0,9.
Так, але на випадок, коли вам потрібно такий невеликий сувенір на подарунок, це буде чудовий варіант, тим більше тут використовуються досить цікаві матеріали.
Що сказати вам про Магадан? Я вам скажу так, що незважаючи на маленький розмір цього ножа, на те, що він, ну, виглядає, ну, іграшковим. Але насправді він дуже, дуже гарно лягає в руку. Тобто це можна повноцінно затиснути, і це може реально стругати дерево і десь в карпатському лісі врятувати вам життя. Тобто ви розведете багаття, знайдете суху деревину і просто поріжете, ну, дуже впевнено. Він, ну, нікуди не йде, все тримається, все тіп-топ. Ну, і ножни. Тобто, прикольно, він сидить всередині, тімлячок гарний, за який ви його, власне, витягаєте, і він вам сідає в руку. Якісь роботи в місті, відкрити посилку, прикольно на новій пошті, да, щоб всі дивились на вас. Або десь розібрати якогось судачка на рибалці. Ну, я думаю, що нема питань, він впорається.
До речі, якщо, наприклад, такий ніж дійсно розглядати як подарунок дитині.
Ну, дитині, так. Да.
Але, друзі, зважайте, дітей потрібно вчити користуватися ножем, тому що культура поводження з ріжучим інструментом, з будь-яким, вона повинна бути присутня. І потрібно дитині пояснювати, що ніж це, звісно, не зброя, це інструмент, але ним потрібно правильно користуватися. Не можна братися за лезо, не можна ось так комусь передавати. Потрібно все робити правильно. І так як розмір ножа невеликий, то він підійде дитині, але вже в більш зрілому віці. Тобто це там від 14, від 15 років, коли дитина вже може повністю відповідати за свої вчинки і за свою поведінку. Тому, як варіант, може бути. Так, у нас нещодавно в асортименті з'явились нарешті складані ножі від бренду Skif.
Нарешті. Коли вони тільки приїхали, всі ножі, які до мене приїжджають, всі, без виключення, я перевіряю. Все, що в ножеманію приїжджає, чи воно ріже, як воно відкривається, як воно працює. Це ще не розбирав, але я думаю, що всьому свій час. І що я вам скажу? Скіф з часом, тобто моделі, які в нього з'являються, на мою думку, стають краще. І оцей Скіф найкращий Скіф з того, що в них зараз є. Чому? Тому що тут приємна механіка. Оп, і він працює. Легко закривається. Легкий доступ, безпечно, зручно, руків'я. Ну, на мене трохи затонкувато. Ну, це на мене, я такий прискіпливий, що для будь-яких задач, ну, таких міських, нарізання бутерброду, відкривання будь-яких посилок, там, я не знаю, навіть щось десь підстругати, ну, в принципі, тут от можна перехопитись, да, за чойл. Дуже зручний, тобто, ну, мій палець сюди влізає повністю, я не боюся, що щось таке буде. Мені подобається, мені насправді подобається.
Слухай, я, до речі, хочу сказати, ніколи не розумів цих чойлів.
Ну, якщо треба щось... Якщо можна, я не буду пояснювати, да, що таке делікатні роботи ножом. Це, ну, кожен розуміє по-своєму, але вони бувають. Іноді треба ножом робити щось делікатне. І для цього є чойл.
Слухай, а чи не зручніше от замість чойла просто взяти його ось так? Якщо тобі дійсно щось там ледь підрізати.
Це не всім зручно і не всі вміють. Іноді.
А, до речі, напишіть в коментарях, у вас є ножі з чойлом? Чи, можливо, просто я не вмію цим користуватись, ви мені поясните, як це робити і для чого це робити. Тому що в мене є декілька ножів там з чойлами, але ну, мені незручно.
Незручно.
Мені зручніше, якщо щось зробити мілке, або просто взяти маленький ніж, або ж просто отак от взяти за лезо, якщо там щось мілке треба таке підрізати.
Напишіть свою думку в коментарях.
Ще хочу додати, що я хочу додати сюди? Це окремо питання по сталі. Тобто це сталь 8 хром 13. Вона начебто не ржавіє. І з досвіду користування, ну це сталь доволі поширена, в принципі, вона не ржавійка. Але при цьому майже відсоток вуглеця, я думаю, що буде різати. Єдине, не лишайте цей ніж наодинці з лимоном. Ну, надовго, типу на ніч. По решті там якихось продуктів чи матеріалів, я думаю, питань не буде.
Ці ножі є в різних кольорових виконаннях, їх можна підібрати під ваш лук, або ж просто якийсь колір вам подобається, ви можете собі підібрати.
4 кольори. Тут 95 мм, тобто це повноцінний здоровенний ніж. Зведений він, ну, доволі тоненько. Конкретно ці ножі, що приїхали на магазин, вони всі, от всі ці моделі, папір різали просто як літачок небо. Тобто, ну, все чудово. Кліпса,
Кліпса, до речі, глибокої посадки, але, як на мене, досить жорстка.
да, доволі глибокою. Мені подобається. Тут кожному своє. Єдине, чого я не зрозумів в цьому ножі, це де в нього місце під темляк.
Я б темляк, напевно, вішав би за кліпсу.
Ну, в принципі, можна.
Да, тому що інші місця, якщо взяти, подивитись за ось цю крайню бонку, так, дивлячись, який ти паракорд чи шнурок будеш сюди чіпляти, то з часом, я думаю, воно його розріже.
Ну, от поріже він. Угу, може.
Тому тут, напевно, єдиний варіант – це причепити саме за кліпсу.
Ну, це якщо ви носите темляки. Я ношу завжди темляки.
Так, до речі, щодо темляків. У нас в Ножеманії зараз діє акція до кінця грудня. При купівлі будь-якого ножа ви отримуєте ось такий темлячок в подарунок. Переконайтеся самі, що можна купити цей ніж з темляком, і вже тоді ви його будете приєднувати хоч за бонку, хоч за кліпсу, куди вам буде зручно.
І один важливий момент щодо темляка. А якщо вам приїхав ніж, а темляка нема, значить я провтикав.
Давайте.
Скажеш, давай я.
Давайте.
В нашому топі це ніж від майстерні Куроба. Шикарний ніж, як на мою думку, ну, судячи з відгуків покупців. Тобто Куроба робить реальні речі. Це класичний шеф-ніж, класичні форми, трохи такого східного колориту японського. Ну, і в назві, і тут такий бамбучок, все так красиво. Але в цілому хороша нержавійка, загартована на 58-59 одиниць, гарний різ. Щодо Куроби, у мене ще жодного разу не було, щоб приїхав ніж від Куроби, і він не різав папір просто як скажений. Тобто вони всі, прям без виключення, з коробки ріжуть ідеально. Для тих, кому подобається вага в кухонному ножі, тут вона є. Тобто тут така 3 мм обух, Баланс в руків'я. Тобто, якщо ви ріжете, це дуже зручно, як це все робиться, якісь там підрізки, нарізки, пальці не б'ються об стіл. Тобто, зараз я так покажу, що все чудово. Мені подобається. Гарний ніж.
Я б хотів би ще додати те, що зазвичай, коли такого формату ножем працюєш, так, хтось, звісно, працює, тримаючи його там за руків'я. Я, наприклад, звик працювати, тримаючи його ось тут вже після руків'я. І дуже багато ножів, вони грішать тим, що у них ось ці ось краї руків'я, вони гострі або недостатньо заокруглені, чи там знята фаска. І тому, коли ти працюєш ножем, там навіть 10 хвилин там щось нарізаєш, тебе дуже сильно наминає отут навіть так до болю палець.
Так буває.
Тут зовсім інша історія, тому що тут плавні переходи на руків'ї і плавні переходи йдуть на обусі. Працювати по чомусь тугому і твердому, по якихось таких ось...
По гарбузу.
О, гарбуз, до речі.
По гарбузу.
Ну, хоча б по гарбузу, ну, в принципі, так, якщо якусь тоненьку нарізочку, то ти будеш працювати от так, і це буде зручно.
Салат з гарбуза, якщо робите.
І, до речі, короба, так, погоджуюсь, тут відчувається вага, можна щось поставити, відрізати, той же гарбуз, батат, моркву велику.
Та курку, рибу, я думаю, що також можна.
Так, купили отаку от морквину і можна її порізати. Руків'я ергономічне і зручне. У нас руків'я чорного кольору, якийсь пластик, чи HPL, чи мікарта, щось з цього розряду.
Синтетичне.
Обробка підбитий камінь продовжується на обусі. Виглядає стильно, класно, під якийсь темний колір кухні буде дуже класно вписуватись. А загальна довжина 295 мм. Класичний шеф-ніж.
Так, це повноцінний
Європейської форми, скажімо так. І у нас ще є один такий варіант подарунку, який можна подарувати будь-якій людині. Чи це ножеман, чи це не ножеман, чи це людина-турист, чи просто. Це, звичайно ж, книжка. Це книжка перекладена від Дейва
Кентербері.
Так, саме від цього дядька. Про бушкрафт, про бушкрафт скіли, про варіанти, як розводити вогнище, як строїти собі, як собі будувати якесь укриття. Це дуже цікаво буде почитати як самому, так і дітям. Тому я вважаю, що це один, напевно, із найкращих подарунків, який може бути. Так як ми просуваємо не тільки ножову культуру, а й культуру бушкрафта, так, це якраз ось такий вхід в цю тему, щоб перед тим, як взяти з собою 25 ножів і 13 сокир і піти за 20 метрів від будинку десь в лісопосадку і почати бушкрафтити, ви можете це все прочитати.
Так. Саме тема бушкрафту. Дуже чудовий переклад українською.
Прям, ну, легко читається. Тут є малюнки, які показують вам, що автор мав на увазі. Ну, скажу так, коли те, що тут, буде у вас отут, то вам буде все одно, який ніж, ну, у вас на кишені.
Отже, друзі, ми розглянули дуже класні подарунки, але для дорослих. В основному для дорослих. А якщо вам потрібно зробити подарунок дитині, то ви можете звернути увагу на бренд Beavercraft, який також продається в Ножеманії, і про нього ми розповідали в одному із наших минулих відео. Тому, хто не дивився, будь ласка, за посиланням. А наразі дякуємо вам за те, що були з нами. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і обов'язково коментувати.
Чекаємо вас в ножеманії.